Емоційна регуляція — це здатність дорослої людини керувати своїми емоціями відповідно до ситуації. І, звісно, ця регуляція вона є важливою з декількох причин. Перша причина — це поліпшення взаємовідносин. Бо коли ми вміємо контролювати, реагувати, усвідомлювати свої емоції, то, звісно, я можу а, інакше сприймати емоції навколишніх в мене людей, будь то чоловік чи дитина. Друге — це підвищення ефективності. Звісно, якщо я в якійсь стресовій ситуації можу справитись з цим стресом, якщо мене він не заполонить, якщо я можу його витримати себе в цьому стресі, то, звісно, я буду більш зосереджена, більш спокійна, більш з таким з холодним розумом справлятися з якоюсь важкою ситуацією. Третє — це, звісно, наше психічне здоров'я, тому що якщо я вмію керувати своїми емоціями, це дуже сильно зменшує ризик психічних захворювань, якихось розладів психічних чи збільшення вашої тривожності, підвищення вашого стресу. Скоріш за все, ви не будете впадати в стан депресії чи якоїсь дуже великої апатії. І, звісно,